Я Сіваченко Віталій, навчаюсь в 9 Б класі і балотуюсь в команду президента. Я веду активний спосіб життя. Мені подобається рух, спорт, драйв. Думаю, що так само, як я люблю бути в дії, так само зможу діяти для нашої школи. Я люблю читати книги. Також беру участь в шкільних заходах та конкурсах. Чому саме я? Бо я хочу, щоб у нас у школі було більше можливостей для кожного, щоб кожен міг проявити себе, знайти справу до душі і відчути, що його голос важливий. Я ціную командну роботу, умію слухати і знаходити рішення навіть у складних ситуаціях. І вірю, що разом ми зможемо зробити наше шкільне життя цікавішим, дружнішим і справедливішим. Тож я прошу підтримати мене. Ну а голосувати за мене чи ні, думайте самі.